Привіт всім, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні покажу інвентар у PUBG Metro Royale. У мене вісім пушок осталось золотих, а було штук п'ятнадцять. Я вже пороздавав, було під кіне... вже конець сезону. Дуже багато вишок у мене було пушок. шість МКшок у мене було вишок. Дуже багато чого в мене було. G S було штуки чотири було вишки. Улучшених пушок в мене мало було. Максимум там двадцять улучшених пушок було. По броні в мене було три золотих сета, але я вже пороздавав. Остався тільки один і рюкзак золотий. Штуки чотири було сета Full шість. П'ятих сета там три сета п'ятих було. Четвертих дуже багато було. Я не считав. Обвеси в мене тут вишки і улучшені. Ну і так. Не сильно в мене багато ресурсів. Я дуже багато пороздавав. Тепер в мене почти що нічого нема. Я ходив двома МКшками. На продвінку ходив. Виносив по п'ять, по шість мільйонів. Ну, на этом все. Всім пока, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.